Доброго дня, хлопчики та дівчата! Сьогодні я запрошую вас на ярмарок. Подивіться, ось базар. Різний є для всіх товар. Можна все ось тут знайти, так заходь і щось купи. З давніх давен в Україні пора збирання урожаю закінчувалася багатими та яскравими ярмарками. Кожен приносив на ярмарок все, що вродило. Одні йшли, щоб продати, інші, щоб щось купити. І обов'язково на ярмарку лунали українські народні пісні, проводились різноманітні ігри. Наш український народ здавна славився умільцями та майстрами, які добре володіли різними ремеслами. От і на ярмарок приносили свої вироби гончарі, бондарі, шевці, столярі, вишивальниці, мірошники та пекарі. Діти, зверніть увагу, тут торгує своїми виробами гончар. Гончарство – це вироблення посуду та інших речей із глини. Гончарі виробляють свої вироби на спеціальному пристрої – гончарному крузі. Готовий виріб майстер поливає водою, а потім обпалює у печі. А ось цей майстер – це столяр. Столярство – це вид деревообробного промислу, виготовлення хатнього начиння, лав, ослонів, скринь, столів, табуреток та стільців. А ось свій крам пропонують вишивальниці. Погляньте, які вишиті рушники, сорочки, подушки. В кожен виріб вкладена велика праця, тому їх бережуть із покоління в покоління. Тут свої вироби пропонують ткачі. Ткацтво – це виготовлення необроблених текстильних тканин на ткацькому верстаті. Здавна ткали килими, ремені, рогожі. Матеріалом були волокна з вовни, коноплі та льону. Ще існує таке ремесло, як плетіння. Майстри плетуть свої вироби з еластичної сировини. Це може бути солома, лоза, очерет. Умільці виготовляють з них різне господарське начиння. Також на ярмарок свої вироби привозять ковалі. Ковальство – одне з найдавніших ремесел України. Ковалями були дужі чоловіки. Вони кували плуги, коси, мотики, серпи та підкови для коней. Пройшов час, і українські ремесла дещо забулися, адже з'явилася можливість виготовляти схожі предмети вжитку значно швидше і легше. Тому такі ремесла треба берегти, адже вони несуть у собі багатовікову історію. Діти, сьогодні ми познайомилися з народними ремеслами, тож зберігайте традиції та любіть Україну.